Вітаю на С чотири, в етері «Що коїться». Мене звуть Оксана Супрович, наш гість сьогодні Руслан Білоскурський, декан економічного факультету Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича, переможець виборів ректора ЧНУ. Вітаю вас.
Вітаю, пані Оксана, вітаю слухачів Сі чотири.
Чернівецький національний університет. Яких змін сьогодні першочергово потребує?
Перше, слід зазначити, що і зараз Чернівецький національний університет імені Юрія Федьковича є одним з лідерів вищої освіти західного регіону. Позиції потрібно продовжувати зміцнювати. Якщо говорити про ті зміни, які найбільше на часі, це є цифрова трансформація та поглиблення інтернаціоналізації нашого університету.
Саме тому ви балотувалися на ректора. У вас є бачення, як це реалізовувати?
Так, перш за все, балотувався на ректора, бо мав підтримку колективу і після консультації з колегами, після обговорення тих кроків, які ми могли б спільно зробити, тому що реалізація тих задумів і програми – це не є реалізація задумів однієї людини, а це є спільна програма, яку я готував і обговорював з багатьма колегами. Після того було прийнято таке рішення балотуватись для того, щоб розвивати та робити наш університет кращим.
Вас обрали ректором, ви перемогли, коли ви приступаєте до обов'язків?
Є певна процедура. Документи, які необхідно було подати в Міністерство освіти і науки України, на сьогодні подані. Далі є певна процедура перевірки документів, і я десь очікую, що влітку, я не готовий сказати, буде це раніше чи пізніше, будуть відповідні а, призначення.
Угу.
Але я хочу зауважити, що вже зараз на даному етапі є добра і тісна співпраця з діючим ректором, професором Романом Петришиним, завдячуючи якому наш університет є зараз серед лідерів. Є добра комунікація, є добре розуміння, тому я не бачу перспективи якоїсь а, такої а, мі- мі- міжчасової пастки, яка б могла трапитись. Тут є добра взаємодія, тому це не є надто принциповим питанням.
Угу. Якими будуть ваші перші кроки? Чи плануєте звільняти когось зі старої команди? Якщо так, то кого саме? І які новації будете впроваджувати в першу чергу?
Перше питання – це є вступна, вступна кампанія, і дуже важливо, аби ми зуміли зробити добрий набір студентів, першокурсників, студентів в магістратуру, студен-, здобувачів освіти в аспірантуру. Це є завдання номер один як для університету, так в тому числі і для нашого коледжу, фахового коледжу, який також входить в структуру університету. Тому до нас можуть вступати як університет випускники одинадцятого класу, так і на базі дев'яти класів. Це завдання номер один. Завдання номер два – це підготовка до нового навчального року. І тут є певні труднощі, оскільки А ми розуміємо, що зима буде дуже-дуже складною, тому виглядає так, що освітній процес потрібно буде починати раніше, аніж це традиційно було прийнято першого вересня. Тому цілком можливо, що це буде відбуватися раніше, ніж зазвичай. Це є ті традиційні виклики. Стосовно ж кадрових питань, так, звичайно, будуть відбуватися певні зміни, але ці зміни навіть не пов'язані з тим, що прийшов той чи інший ректор. Зокрема, у частини деканів закінчуються контракти в кінці серпня місяця, і згідно до закону України про вищу освіту, яка обмежує термін перебування декана на посаді десять років, у частини вичерпують, тому буде омолодження серед деканів.
Угу.
І ті декани, де будуть відбуватися зміни, вони будуть демократично обиратися трудовими колективами факультетів. Ця традиція, безумовно, буде збережена. Так само будуть певні зміни і в команді проректорів, але зараз ми обговорюємо певні зміни у функціоналі, ми обговорюємо ті питання, які потрібно додати, що, що варто перерозподілити, і саме виходячи з таких принципів і буде десь визначатися команда проректорів. Хтось залишиться, хтось буде змінений, але я сподіваюся, що нам вдасться створити ту команду, яка в цей непростий час дозволить університету впевнено залишатися на тих позиціях і робити їх кращими, і рухатись вперед.
Ви сказали, що новий навчальний рік може розпочатися раніше. Наскільки раніше?
Це питання зараз обговорюється. Є рекомендації Міністерства освіти і науки України, які кажуть розпочати навчання в першій половині серпня місяця. На даний момент прораховуються різні варіанти, які вони можуть бути. Ми стараємося врахувати і, і з одного боку зробити так, аби і студенти мали канікули, і наші викладачі мали можливість мати літню відпустку. З іншого боку, будемо певним чином зміщувати навчальний процес трішечки в серпень, можливо, деякі речі уплотнювати з розумінням того, що зима може бути важкою, і ті виклики, які стоять в першу чергу перед енергосистемою, ми повинні себе зараз трішки підстрахувати.
Угу. Ми також поспілкувалися із чернівчанами, запитали у них про очікування від майбутнього ректора ЧНУ. Давайте послухаємо.
Хочеться більше заходів, щоб відбувалося. Хочеться, що далі? Ну, я, нема ніяких побажань, в принципі.
Знаю.
Все, все влаштовує.
Все, в принципі, чудово.
Виклади, викладачі приємні, комунікативні на нашому факультеті, тому тільки...
Якщо буде ще краще, ми тільки раді.
Да.
<laughs> Як буде.
Ну, нічого, нічого, нічого краще не можемо сказати, тому що і так, економічний факультет найкращий. І у нас декан був прекрасний. Він тепер став ректором, тому ми... Значить, значить наш факультет як це сказати, на гарному рівні, що нашого декана вибрали.
Перед виборами у нас була зустріч з представник... з кандидатами на посаду ректора, де, ну, всі мої колеги мали змогу задати питання, і основні моменти були, відповідно, тільки по нашому факультету і по нашим потребам. Це загалом питання громадського харчування студентів, наприклад, тому що у нас досі немає ніякої е- їдальні. І питання маломобільних людей. У нас є маломобільні студенти, для яких не є повністю забезпечені умови навчання. Тому це були основні питання, які ми запитували, як би їх вирішили кандидати на ректора. Тому е, на даний момент обраний ректор вже повідомлений про ці проблеми і сподіваємося, що він їх буде вирішувати.
Як за свій факультет, не знаю, може, більше практики якоїсь, саме для заочників. А так то все влаштовує. Вчителі, якби викладачі оцінюють добре як це, студентів. Я як на заочники, то сесія теж проходить нормально і чітко повністю вичитується весь матеріал.
Очікувань взагалі поки немає, тому що невідомо, що нас чекає, але чекаємо хорошого. Весь факультет чекає хороших змін.
ЧНУ регулярно опиняється у рейтингах закладів вищої освіти. Торік у топ двісті Україна наш університет обійняв десяту позицію, шосте місце за показниками Scopus, десяте за рейтингом прозорості Transparent Ranking. Чому ЧНУ не в лідерах, ваша думка?
Не в лідерах в Україні. Перше, ми пишаємося тим, що ми є лідерами західного регіону. Друге, безумовно, що ми конкуруємо з такими закладами вищої освіти, як Київський національний університет імені Тараса Шевченка чи Львівський національний університет імені Івана Франка, іншими установами, які мають потужну історію, і тому ми вважаємо, що ті позиції, які мають університет, і ви зазначили в топ двісті, це перші місця в десятці, тому я вважаю, що наш університет є достатньо конкурентноздатним і достатньо потужним. Це перший момент. Другий момент, на який треба зауважити, що університет ніколи не виходив з позиції, аби ну, отримати саме якесь місце в рейтингу і гнатись за, можливо, штучно за якимось кількісними показниками. Для нас принципово, щоб університет був екосистемою, де молодій людині, студенту комфортно і зручно самореалізовуватися для того, щоб у нас було не лише надання вищої освіти для нашої молоді та студентів, а перетворення університету на справжній простір можливостей, де кожна молода людина може зреалізувати ті таланти і ті можливості, з якими вона вступила до університету. Маленький приклад, лише вчора, лише вчора наші студенти, окрім освітньої програми, мали можливість брати участь і бути учасниками міжнародного пісенного фестивалю «Хай пісня скликає друзів». Наші студенти, які є атлетами, спортсменами, змагалися у фіналі студентської спартакіади. Наші студенти захищали свої стартап-проекти в інженерній школі «Ноосфера». Це приклади лише трьох абсолютно різних напрямків, які додаються до освітнього процесу і де студент має можливість себе реалізувати. Тому, зважаючи, звичайно, що рейтингування воно важливе, на першому місці у нас все-таки лежать якісні показники і створення простору можливостей для кожної молодої людини, яка приходить до нашого університету.
Угу. Балотуючись на посаду ректора, один із пунктів, який ви вказали у програмі, це опалення в корпусах. Чи реально це зробити і скільки це коштує?
Якщо ми говоримо про опалення, то мова йшла про оновлення, в першу чергу про енергоаудит, для того, щоб зрозуміти, які, в який спосіб ми можемо заощаджувати енергію. Друге, в багатьох наших корпусах є дуже старі системи опалення, дуже старі а, котельні, які потребують певного оновлення. Безумовно, що зробити це буде складно, це є один з викликів, але в нас немає іншого виходу, аніж крок за кроком поетапно змінювати і покращувати цю ситуацію.
Але чи вдасться цієї зими забезпечити аудиторії теплом?
Ми будемо все робити, те, що залежить від нас, для того, щоб аудиторії були з теплом.
Ще одна тема – студентські гуртожитки. Зараз у частині гуртожитків проживають внутрішньо переміщені особи. Ми також поспілкувалися зі студентами, які там проживають. І давайте зачитаю, що вони нам написали. Другий, третій гуртожиток, умови бажають кращого. Основні проблеми – це душ, теплої води не вистачає, студенти постійно ламають крани, потрібно щось постелити на підлогу, постійно багато води, вентиляції немає, все в пару, таргани є, дезінфекцію не проводять, бо кажуть, що в такому випадку всіх мають виселяти. Що будете робити з цими проблемами, чи реально їх взагалі вирішити? І як?
Проблем накопичилось достатньо багато. Тут є певні виклики. Давайте почнемо з внутрішньо переміщених осіб. Так, це велика складність, тому що нам бракує місць для студентів університету. Разом з тим ми не маємо морального права, ми не маємо етичного права виставити тих людей, які сьогодні залишились без житла, на вулицю. І, звичайно, що ці проблеми треба збалансовано вирішувати. Відносно тих умов, які є в гуртожитку, дійсно вони є непростими, є складними. Є певні а, кроки, які вже на сьогодні робляться, є певні кроки, які з тією ж гарячою водою потрібно розв'язувати. І проблему з тарганами. А, була пропозиція знову ж до студентів а, ще в минулі періоди, що давайте ми проведемо дезінфекцію, але для цього необхідно забезпечити стовідсоткове виселення студентів на певний період з гуртожитку, бо інакше його зробити не можна.
Угу.
Там на той момент згоди не досягли, але я би вважав, що е, Ці кроки просто необхідно зробити. Треба шукати спосіб, можливо, ротацію в якийсь момент відселити студентів одного гуртожитка іншого. Ну, бо в інакшому випадку, якщо ці кроки не робити, то ситуація з поганої буде ставати катастрофічною. А ми би хотіли, щоб з поганої вона ставала нормальною і доброю.
Чи є вже якісь напрацювання щодо того, в яких гуртожитках першочергово проводитимуть оновлення роботи, які саме роботи, коли їх можуть розпочати?
Перше, роботи постійно ведуться, а друге, проведення робіт, воно пов'язано з фінансуванням. І в залежності від того, в якій є, є певний перелік робіт, який покроково у нас зафіксований, але знову ж таки їх реалізація в значній мірі буде залежати від фінансування. І тут є два, дві позиції. Перша – це, власне, фінансування університетське, друге – це залучення меценатів і залучення різноманітних фондів, які активно долучаються і сприяють таким проектам. Наприклад, в тих гуртожитках, де мешкають внутрішньо переміщені особи, є благодійні фонди, які активно долучились, і з їх допомогою нам вдалося уже покращити умови в гуртожитках. Наразі це для внутрішньо переміщених осіб, але після завершення війни ми сподіваємося, що там будуть далі проживати студенти, і це вже є важливий крок. Тому ми розглядаємо як власним коштом, так і з залученням різноманітних фондів.
Угу. На цей рік чи вже заплановані роботи у гуртожитках?
Певні роботи ведуться, так і розуміння потреби, але є і ті виклики, які на сьогоднішній день перед нами стоять, і ми чітко розуміємо, що, наприклад, держава повністю орієнтована на, в першу чергу, забезпечення потреб військових, і а якщо говорити про тилові райони, це забезпечення тих захищених статей, які стосуються зарплати і оплати енергоносіїв. На жаль, ситуація складна, тому тут можемо розраховувати, як я вже кілька разів підкреслював, на допомогу благодійних фондів і на грантові кошти.
Угу. Також у вашій програмі кандидата у ректори був пункт про посилення навчання мов зі здобуттям безпосередньо студентами іноземного досвіду. Як це буде відбуватися? Можливо, будуть підписуватися контракти, угоди з іноземними закладами вищої освіти? Чи будуть приїжджати викладачі до нас, до Чернівців з-за кордону? Чи наші студенти будуть їхати за кордон? Як ви це бачите?
А те все, що ви перелічили, все воно відбувається і буде посилюватись. Зокрема, ми маємо ситуації, коли викладачі з наших університетів-партнерів забезпечують викладання за різноманітними програмами нашим студентам, починаючи від гостьових лекцій і закінчуючи різноманітними факультативними курсами, які відбуваються на різних факультетах, інститутах.
Причому це відбувається як в режимі онлайн, так і є ті викладачі, які не отримуючи, я підкреслюю, не отримуючи відряджень у власних університетах, оформлюють відпустки, перебуваючи в відпустках, приїжджають в Чернівці, бо їх не можуть відрядити в Україну, бо їхні уряди не рекомендують цього робити. Тим не менше, ми маємо такі випадки, коли до нас приїжджають гостьові лектори, читають для наших студентів різноманітні лекції, факультативні курси, і тому така форма взаємодії у нас є. Друга – це є міжнародна мобільність. Університет має підписані угоди з великою кількістю наших європейських партнерів, що дозволяє нашим студентам отримати семестров, грант на семестрове навчання в одному з університетів Європейського Союзу, фактично до півроку проживати в іншій країні, навчатися в університеті, отримувати стипендію достатньо для покриття усіх витрат і здобувати досвід ось такого закордонного навчання, знаходити контакти серед своїх однолітків, мережу контактів, перевозити назад сюди в Україну цей досвід, і він є дуже-дуже важливим. Крім того, на багатьох освітніх програмах нашого університету є програми подвійного диплому, які дозволяють нашим студентам паралельно навчатися в нашому університеті і в університеті партнері з взаємозарахунком тих освітніх компонент, тих дисциплін, тих кредитів, які вони отримали в одному університеті, зараховувати в іншому, і в кінці отримувати два дипломи: диплом Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича і диплом одного з наших партнерів.
Угу.
На мою думку, міжнародна співпраця і інтернаціоналізація освіти – це надзвичайно важливо. Кількість таких проєктів і кількість партнерів дієвих ми будемо нарощувати. Ми вдячні тим нашим європейським партнерам, з якими у нас є і освітня, і наукова співпраця. І я впевнений, що за цим є майбутнє університету.
Чи є інформація зі скількома партнерами і зі скількома країнами співпрацює ЧНУ?
Я боюсь помилитися, але це є, якщо ми говоримо про кількість партнерських університетів, то це є понад сто, і це є десятки країн, як в межах Європейського Союзу, так і за океаном. Але дуже важливо розуміти, що за кожним таким договором є не просто підписання угоди, а є реальна взаємодія певних викладачів, певних професорів, які реалізують або спільні наукові програми, ведуть спільні розробки, спільно публікуються, досліджують, беруть участь в якихось статтях, або це є освітні програми, про які я вже згадував, коли студенти чи викладачі в, в програмах мобільності мають можливість або викладати, тому що частина і наших викладачів, як гостьові лектори, навчають і читають лекції європейським студентам, і з великим задоволенням їх приймають в європейських університетах. Це наші амбасадори, які реально розказують про ту поточну ситуацію, яка є в Україні, які є потреби, чому у нас в країні відбувається війна, а які її причини, як на це реагує українська молодь, чому ми потребуємо і якої допомоги ми потребуємо від європейських партнерів.
Угу.
І насправді це дуже важливий елемент не лише освітнього чи наукового процесу, а це, власне, елемент промоції нашої держави і те, щоби про нашу державу не забували сьогодні наші партнери, щоб вони розуміли наші потреби, відгукувалися на них. Тому така міжнародна співпраця – це не лише освіта і наука, це власне амбасадорство, це власне представлення.
У вашій програмі також є пункт про популяризацію туристичної привабливості ЧНУ, але університет сьогодні досить закритий для туристів. На час воєнного стану там заборонили огляди без екскурсовода. Щоб потрапити на екскурсію, потрібно набирати групу. До того ж, щоб потрапити на територію університету, подекуди доводиться домовлятися з охоронцем. Чи будете це змінювати?
Давайте розкладемо це питання на кілька частин. Перше – це безпекове питання. І, власне, коли ми говоримо про групове обслуговування і екскурсії, ми пам'ятаємо, що наш університет є пам'яткою ЮНЕСКО, і саме виходячи з безпекової ситуації, і організовано групове екскурсійне обслуговування, яке дозволяє нам забезпечувати певну безпеку. Це, це, це є важлива вимога, і, звичайно, поки йде війна, університет буде її дотримуватися. Друге питання. На сьогодні достатньо добре регламентовано, і про це повідомляють, і це знають і туристи, і про це відомо, що екскурсії відбуваються на початку кожної години, тому можна чітко запланувати, що в нуль нуль хвилин буде починатися наступна екскурсія, а коли є велика кількість туристів, то екскурсії відбуваються щопівгодини. Стосовно промоції університету, безумовно, потрібно більше відкривати університет, робити додаткові можливості і урізноманітнювати екскурсійні програми на даному моменті групового обслуговування, для того, щоб пропонувати, наприклад, більш довгі програми, більш насичені програми. Безумовно, такі кроки будуть здійснювати. Стосовно привабливості а, університету і його більшої відкритості, більшої доступності, безумовно, що тут повинен бути збережений той баланс. З одного боку, тут повинна бути забезпечена безпекова складова, і вона на сьогоднішній день є номер один. З іншого боку, як я вже казав, буде збільшуватись і розширюватись кількість пропозицій як резиденції, так і збільшувати для ботанічного саду, для наукової бібліотеки, тому що є що показати, є чим похвалитися. Я думаю, що ми будемо посилювати співпрацю, зокрема, і з містом, і з туристичними асоціаціями, щоб більше пропагувати, пропагувати наш університет.
А чи плануєте відкривати доступ перехожим до дендропарку? Я пам'ятаю, що декілька років тому піднімалося це питання, казали, що буде окремий вхід, але...
Наразі, поки ідуть, поки йде війна, знову ж таки, спочатку безпека, потім ці кроки. Дай Бог, ми пройдемо війну, буде максимальна відкритість, але разом з тим, щоб, ще раз повторюю, ми зберегли ту автентичність і той хороший стан нашого, нашої резиденції. Тут є питання, пов'язані як з, власне, екскурсіями, так і є дуже багато питань, пов'язаних з реставраційними роботами. Зокрема, на час війни було зупинено реставрацію а, внутрішнього дворику, підготовка туристичних локацій, вона прийде час, буде відновлено. Також є потреба в реставрації а, даху і в реставрації мармурової зали. Ці кроки також будуть поетапно здійснюватись для того, щоб і ззовні, і всередині університет мав належний вигляд.
Щодо ботанічного саду, в оранжереї сьогодні екскурсії не проводять, і до того ж там зазначають, що не мають поруч бомбосховища, тобто якщо екскурсія триває і лунає повітряна тривога, то відвідувачів виводять з території ботанічного саду. Це якось будете вирішувати?
Будемо шукати спосіб, безумовно, я ще раз кажу, а там, де є безпекові питання, через які ми не можемо переступити, ми не можемо зробити той крок. Будемо шукати ті шляхи розв'язання, які би нам дозволили туриста більше інтегрувати, залучити, в тому числі і до ботанічного саду.
Угу. Інклюзивність і безбар'єрність ЧНУ, як це зробити зі збереженням культурної спадщини? Чи проводили вже огляд? Можливо, вже є напрацювання, що саме конкретно там можна зробити?
Питання складне, і це дуже серйозний виклик. Він пов'язаний з тим, що ми всі усвідомлюємо, що кількість людей, які будуть потребувати інклюзії і особливих, особливого доступу до будівель університету, на жаль, буде більша. Але ми так само усвідомлюємо, що університет – це те місце, де ветеран, який повернувся з війни, мав би отримати, мав би мати можливість отримати і психологічну, і соціальну допомогу, сприяння, і допомогти з адаптацією, і здобуттям нових навичок. Тому а, забезпечення інклюзії є дуже важливим пріоритетом. Тут ми також сподіваємося на залучення відповідних е, грантових коштів для того, щоб крок за кроком робити більш доступними і безбар'єрними доступи до наших корпусів. Ми усвідомлюємо цей виклик і, я думаю, будемо його розв'язувати.
На цьому все. Дякую вам.
Дякую.
Це була передача «Що коїться». Її гостем сьогодні став Руслан Білоскурський, декан економічного факультету Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича та переможець виборів ректора ЧНУ.